Слава Україні! Ну що ж, шановна тернопільська громада, молоді хлопці, які готові боронити Україну, і старші люди, які готові підтримувати. Ми з вами на диво мудрий і терплячий народ. Пам'ятаєте, 21 листопада 2013 року. Непідписання угоди про асоціацію. І наша освічена, цивілізована молодь вийшла з великим протестом. Громадо, минуло 4 місяці. 21 березня 2014 року політичну складову угоди було підписано. За тих 4 місяці український народ довів перед світом, який він світлий, який він чистий і який він величний. 4 місяці мудрості нашого народу. Кажуть великі філософи і великі вчені, що врешті-решт у 21 столітті пробудився великий і світлий дух землі, і цей дух цивілізованому світу приніс український народ. Ми отримали з вами в собі, в кожному з нас величезну силу. І ця сила позитивна, світла і добра, вона кличе нас внутрішньо до відповідальності за себе і за свою країну. Ми всі розуміємо, як складно зараз. Ми всі усвідомлюємо і свої помилки, і свої прорахунки. Але ми всі знаємо, кожен з нас, українець, знає собі ціну, правда ж? Він розуміє, так, я люблю свою господарку, люблю свою землю, я хочу загородитись великим частоколом і сказати: не рухайте мене, бо я вас не чіпаю. Так, ми хочемо бути окремішно, ми хочемо жити і собі самі в своїй землі бути господарями. Але як би там не було, за ті 4 місяці ми збагнули, що ми по сьогоднішніх подіям маємо страшного зовнішнього агресора, злого і недоброго. Тому оця асоціація політична з Європейським Союзом у сьогоднішньому часі нам дуже потрібна. Ми не можемо опертися тільки на них.
На тих, хто там за кордоном зможе нам допомогти. Ми розуміємо, що ми маємо вишколювати свою армію, щоб не годувати чужу. Все правильно. Я сьогодні бачу тут дуже багато молодих людей, молодих хлопців. Я хочу вам побажати, вірте в себе, хлопці. Ви є покоління незалежності України. Ми вас підтримуємо. Ми сьогодні отримали найбільший імпульс світовій цивілізації. Пройде багато років, багато. І наші священні смерті нашої Небесної Сотні, колись історики про них напишуть. Це була нова весна народів. Тому з світлом вас, з весною і з вірою ми через все перейдемо. З нами Бог і з нами Україна. Тримаймося! Слава Україні!